Збірна України розпочала роботу над натуралізацією футболіста з відомого європейського клубу. Злито інформацію про перші зміни в складі синьо-жовтих на наступні матчі Ліги Націй. На нас чекають сюрпризи. Артем Довбик назвав головну відмінність між Де Россі та Юрічем, новий клуб Віктора Коваленка, а також хто з гравців збірної України засвітився на тренуванні клубу з Бундесліги та новий тренер Віталія Миколенка в Евертоні. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Вінісіус Жуніор стане наступним володарем золотого м'яча. Вже традиційно, як і в останні роки, цю інформацію зливають ще до нагородження. Це відбувається майже неминуче, адже організатори повідомляють про це переможцю заздалегідь, а ті таку подію втримати в таємниці не можуть в будь-якому випадку. В минулому сезоні у бразильця тридцять дев'ять матчів, двадцять чотири голи та одинадцять асистів. Жахлива новина надійшла для фанатів Барселони. Марк-Андре тер Штеген розірвав підколінне сухожилля на робочій нозі у тридцять два роки. А це означає, що цей сезон для німця можна вважати завершеним. Втрата основного кіпера ставить каталонців у вкрай важке становище, адже на ринку вільних агентів серед воротарів порожньо. Але, можливо, вдасться вмовити Кейлора Наваса або Жорді Масіпа, котрі в цілому точно підійшли для того, щоб закрити прогалину. Ну а більш цікавим і колоритним варіантом є поновлення кар'єри Войцехом Щесни. Тут і клас гравця високий, іначе його представники зараз якраз в Іспанії. Нагадаю, що саме Барса зараз єдина в Ла Лізі, хто після шести турів жодного разу не втратила очок. Президент Роми Ден Фрідкін придбав Евертон. І це вже цікаво, особливо враховуючи прогрес Миколенка і проблеми Роми зліва. Але зараз не про це. Клуб хоче розпочати побудову нового проекту з голови. І першим під зміни може потрапити Шон Дайч. Боси клубу незадоволені поточними результатами спеціаліста і провели зустріч з Гаретом Саутгейтом, який, на їх думку, міг би підштовхнути ірисок до прогресу. Але тут питань більше саме по Гарету, який розуміє, що сьогоднішній Евертон – реальний претендент на виліт, і братись за такий проект – це справа ризикова. Все має вирішитися вже в найближчі тижні.
Долі Руслана Маліновського та Віктора Коваленка можуть чергове перетнутися. Саме екс-футболіста Аталанти Дженоа розглядає серед альтернатив травмованому Руслану. Тут грифонів дійсно зрозуміти можна. Їм потрібен виконавець, якого можна було б підписати прямо зараз, та ще й бажано адаптовано під серію А і хоча б з мінімальним знанням мови. Віктор під ці параметри підходить ідеально. Окрім Коваленка, в списку цілей фігурують Рафіня Алькантара та Антоніо Кандрева. Артем Довбик зробив комплімент новому тренеру Роми, вказавши на його переваги над Де Россі. У чому головна відмінність між Де Россі та Юрічем, сьогодні можна сказати, що це результат. Очевидно, ми всі хочемо змінити свій менталітет, і ми повинні його змінити. Нам потрібно бути більш зосередженими в кожному матчі і тиснути якомога сильніше на всіх ділянках поля, поділився в інтерв'ю Довбик. Ну а тим часом тренер Роми не тільки повернув у склад Дібалу, а й погодив з керівництвом камбек Залевські, який взагалі був відсторонений від першої команди через конфлікт з Де Россі. Поки в Англії до тренувань повернувся Віталій Миколенко, Олександр Зінченко все ще в лазареті. Мікель Артета сказав, що українцю потрібно ще декілька тижнів. А це означає, що й Сергію Реброву слід шукати заміну не тільки Маліновському, а й подумати про всяк випадок і про ротацію Олександра. Вже є зливи, що дебютний виклик отримає Артем Бондаренко. Півзахисник Шахтаря набрав топ-кондиції і забив чотири голи в останніх двох турах. Та й взагалі нам слід очікувати серйозних перетасовок у центрі півзахисту. Адже, наприклад, Сергій Сидорчук наразі майже не грає за Вестерло, тому вірогідно, що його виклик теж під питанням. Нарешті тренерський штаб збірної України розпочав процес отримання українського громадянства Захом Бауманом. Це анонсували вже давно, але вдалося стартувати лише зараз. На днях півзахисник підписав свій перший професійний контракт з ем ю. Скоріш за все, його будуть викликати в збірні на дві-три категорії вище – Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять, тренером яких є Дмитро Михайленко, котрий розповів про свій інтерес до кандидатури Заха. До речі, ударними темпами розвивається кар'єра в Європі не тільки у Баумана. Так Данило Кривсун провів тренування з першою командою Боруссії. Українському атакувальному півзахиснику дев'ятнадцять років, а це вже той вік, коли в структурі джмелів слід підпускати до дорослої команди. Цікаво, що цього сезону у Данила лише один матч за дубль Боруссії, тому такий жест повинен додати йому впевненості. Раніше Дмитро Михайленко виділяв саме цього виконавця серед гравців молодіжки.
Можете сказати, хто за рівнем гри станом на зараз виділяється у вашій команді?
Можна вже е, сказати, що е, той же Даніло Кривсун е, показує дуже Дуже хороший рівень. От, і Боруссія Дортмунд, ми бачимо, це півфіналісти Ліги Чемпіонів, команда Ю дев'ятнадцять, де він стабільно грає дев'яносто хвилин, де він на дуже-дуже великому рахунку йде з великим відривом, Ю дев'ятнадцять веде у своїй лізі. От, і там дуже конкурентна ліга, і він грає, забиває, асистує, тобто він на дуже хорошому рахунку, мені здається, у нього дуже велике майбутнє.
Суперкомп'ютер в колаборації з відомим статистичним порталом обрали фаворитів на перемогу Лізі Європи. На першому місці Порту, потім Атлетік, а далі несподівано, але Славія, яка обійшла такі команди, як Тоттенгем, Рома та ем ю. Але це все таке. Тут більш цікаво те, що шанси «Динамо Київ» оцінюються в одну десяту відсотка, стільки ж у Лудогорця та Ференцвароша. Ну а свій перший матч у Лізі Європи «Динамо» проведуть уже сьогодні проти Лаціо. Є для киян і позитив. Повернувся після травми Денис Попов. Грати він навряд чи одразу ж буде, але як опція це точно плюс. Тож давайте спробуємо дати свої прогнози з точним рахунком у коментарях під цим відео. Мій варіант три один Лаціо. Ви ж свій пишіть знизу. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.